Так. Йдемо дивитися, що Борис робить. Вже поїв. Чухає роги. Не видно, а чути. Нова жертва Бориса. <laughs> Добре, що не якісь плодові дерева. Борис! Борис! Ну що? У нього своє. Треба роги чухати.
Да, попробуй його віджени з такими рогами. Особливо, коли він чухає. Все, пішов собі шукати затишне місце. Відпочивати. Борис! Ти ще прийдеш? Борис! А, все. Так що, цікавий момент, як він чухає роги, це завжди цікаво. О, він мені теж минулого року, року щухав цю маленьку грушку. Ех, були гарні такі плоди, то цей рік я отак от в сітку вже закутала її, але цього року вона вже не плодоносить. Що зробиш? Він не розуміє, що то плодові, не плодові, людські чи чужі. А в нього інстинкт бере своє, що треба чухати роги і все. До речі, минулого року, мені здається, він навіть швидше пішов в ліс, ніж цього року. Мені здається, в цей час його вже не було в Зарічному. Так що затримався цього року. Так що всім дякую за перегляд, підписку. Мені дуже приємно, коли пишете коментарі.